У Давосі розпочалося засідання щодо створення Ради миру Дональда Трампа. Окрім президента США, там присутні також лідери і посадовці з Азербайджану, Аргентини, Туреччини, Угорщини, Арменії, Казахстану та інших країн. Відповідно, на Давоському форумі має бути присутній президент України Володимир Зеленський. Його наразі серед тих, хто присутній на створенні Раді, Ради миру, немає, але тим не менше у нього запланована зустріч з Дональдом Трампом, і про це ми дізналися буквально напередодні. Давайте поговоримо про те, чи є місце на Давосі для України, чого нам, власне, від цього очікувати, тому що, знову ж таки, напередодні Дональд Трамп назвав дурнями президента України і президента ворожої нам держави Путіна, сказав, що якщо вони не підпишуть домовленості, то, відповідно, самі будуть в тому винні. Ну і сказав, що досягнуто великого успіху у справі врегулювання війни в Україні. Давайте от з цього, власне, і розпочнемо. Радник Офісу президента Mykhailo Podolyak з нами на зв'язку. Пане Михайле, я вас вітаю.
Вітаю, вітаю.
Пане Михайле, ну що ж, Україна в Давосі. До останнього ми не знали про те, чи буде президент Зеленський присутній на цьому самому форумі. Він також сказав, що в Україні критична ситуація через обстріл Росією, який не засудив Віткофф, зокрема, коли в нього запитували, чи вам здається, що мир вже близький, враховуючи те, що Росія продовжує бити по енергосистемі України. Він сказав, що у них війна, ви розумієте, ну і так далі. Засудження ми не почули. Президент сказав, я мушу залишатися в Україні, тому що ситуація критична. Але напередодні Дональд Трамп сказав про те, що в нього запланована зустріч із президентом Зеленським. І я так розумію, що президент Зеленський напередодні про це сам тільки дізнався.
А, ну, трошки не так. Давайте тут якраз акценти розставимо правильно. А, зараз у Давосі ми з вами, коли ви починали з цього, чи є місце Україні в Давосі? Зараз в Давосі ми бачимо з вами а, попередні абриси нового світопорядку. Ну, тобто обговорення йде про те, хто яку функцію буде виконувати, хто які ролі буде відігравати. Знову ж таки, Трамп достатньо ініціативний, м'яко кажучи, і він пропонує зовсім інші формати вирішення тих чи інших проблем. А Трамп, знову ж таки, ініціативно говорить про те, що Європі треба зосередитись на вирішенні питання війни Росії проти України. Він на цьому наголошує, що це не місія там в повному сенсі цього слова Сполучених Штатів, але повністю, повністю місія Європи як такої. І, відповідно, Україна постійно, тема України постійно лунає в Давосі на тих чи інших панелях, в тих чи інших кулуарах. І, безумовно, тому що це про той формат, ще раз підкреслю, той формат світопорядку, який буде вже після цієї війни. Очевидно, ролі зміняться повністю, очевидно, що у Європи буде більша суб'єктність, якщо вони готові цю суб'єктність реалізовувати. Але, до речі, ми бачимо достатньо продуктивну розмову того ж Рютте З Трампом щодо Гренландії. Ми бачимо, що вдається все ж таки про щось там домовлятись, вдається домовлятись про те, що Європа залишається партнером Сполучених Штатів. Знову ж таки, вдається актуалізувати теми ризиків, які генерує Китай і Росія. Тут в даному випадку, що говоримо про Гренландію, про Арктику, але так само Росія генерує набагато більше ризиків для Європи в цілому. І знову ж таки Трамп про це говорить. А знову ж таки, ініціатива щодо Ради миру, про яку ви вже згадували, це спроба Трампа заявити нові інститути, нові формати, ну чи спробувати їх побудувати, які мають замістити те, що не працює. Ну, як про це говорить сам Трамп. Я маю на увазі, він говорить, що, наприклад, Організація Об'єднаних Націй сьогодні не може виконувати ті ролі, ролі, які були заплановані після Другої світової. А знову ж таки, оце наполягання Трампа, він багато говорить про війну в Україні, він говорить про те, що треба все ж таки виходити на зупинку цієї війни, і знову ж таки він готовий до прямої безпосередньої зустрічі з президентом України. Тут треба підкреслити, що враховуючи глобальну роль сьогодні Трампа, його ініціативність, будь-які прямі зустрічі, я тільки що навів приклад зустрічі Рютте-Трамп, будь-які прямі зустрічі з Трампом дозволяють багато на чому наголосити, дозволяють правильно розставити акценти і дозволяють повпливати на його розуміння ситуативності в тій чи іншій проблемі, да, як на неї реагувати. Це важливо. Тобто прямі зустрічі з Трампом вкрай важливі, і це там будь-хто з європейських лідерів може підкреслити, той же Стубб, той же Рютте, той же Макрон і так далі. Так само і президент Зеленський, безумовно, в прямій зустрічі з Трампом може там досягнути там певних результатів. Президент, до речі, України про це говорив, що його а, безумовно хвилюють формати, а, які мають бути затверджені на рівні переговорної групи Сполучені Штати Україна, все, що стосується гарантій безпеки і все, що стосується формули виходу з війни. Щодо цього, скажімо, порівняння дурні, ну, про Путіна це справедливо, тому що Путін не хоче закінчувати війну. Взагалі ця війна є ірраціональна, тому що після чотирьох років війни, безумовно, Росія не отримала не те, що близько тих результатів, на які розраховувала, але навпаки втратила набагато більше. Тобто вона втратила частину своєї фундаментальної суб'єктності, навіть Китай про це сьогодні говорить. А багато хто розуміє, що Росія завжди блефує, коли вона там говорить, що контролює ті чи інші регіональні там ризики і так далі. Ми це побачили на прикладі Венесуели, на прикладі Близького Сходу, на прикладі Сирії, якщо там трошки конкретизувати і так далі. А Росія це все втрачає, але тут проблема в тому, що дійсно Путін не є власником якогось там сучасного інтелекту, і тому, безумовно, проблема в тому, що він не хоче закінчувати війну, вважає, що війна дозволяє йому контролювати декілька процесів. Чи він хоче заморозити війну, але на певних умовах, які є ультимативними, які є невідповідними тому етапу війни, на якому ми знаходимося. Але це все треба пояснювати Трампу. Да? Я думаю, що у пана Зеленського це вийде.
І ми отримаємо ще там півкрока просування а, до зупинки війни як такої.
У своєму новорічному зверненні президент України казав, що залишилося десять відсотків до миру. Давайте так їх назвемо. Та це ті найважливіші два питання, які ми не можемо поступитися. Ну і, відповідно, Росія в тому плані теж не хоче йти на якісь обговорення, тому що вони вже бачать себе керуючими Запорізької АЕС, і вони ж не хочуть виходити з Донецької, з Луганської області, щоб створити там, як сказав президент, там економічну зону, наприклад, та, яка би могла контролюватися або управлятися нашими міжнародними партнерами. Тим не менше, знову ми чуємо заяву про те, що вже досягнуто великого успіху, прогресу у справі врегулювання війни в Україні. Ці десять відсотків, вони якось змінилися з нового року?
Це питання абсолютно чітко можна зафіксувати, що дійсно є великі розбіжності в деяких питаннях критичних, але це питання примусу Росії до реалістичного переговорного процесу. Це питання заморозки війни як такої, тобто формула виходу з гарячої фази війни, вона напрацьована Україною, Європою за модерації Сполучених Штатів. Питання в тому, чи можна Росію примусити до фундаментальної зупинки активної фази війни, да? А після цього вже достатньо тяжкі переговори, які можуть продовжуватись там ще певний час. А отут ми знову ж таки говоримо про нераціональність Путіна, про його неготовність, тому що він тоді отримає, там, він розуміє ті ризики на внутрішньому просторі, тому що є ультрарадикали в Російській Федерації, які наполягають на тому, вони, безумовно, сьогодні трошки інакше сприймають, вони про це не говорять публічно, але вони інакше сприймають Росію, тому що всі ці заяви, що ми там за три дні можемо захопити всю Європу, ви ж розумієте, да, де вони сьогодні і як вони це все виглядає. І взагалі всі ці розмови Путіна, у Путіна завжди публічні виступи, ви ж знаєте, будуються сьогодні, чи там останні навіть не чотири, а більше років будуються на тому, що він завжди говорить спочатку про те, що в нього є там суперзброя, якої ні в кого немає. Як з'ясовується потім, це все фікція, тому що, наприклад, ті ж тополі чи там ті ж циркони, це все напрацювання ще радянського воєнпрому, да, шістдесяті, сімдесяті, вісімдесяті роки. Єдине, що сьогодні є, це постачання комплектуючих якраз таки не з Китаю, а з низки європейських і північноамериканських країн, які дозволяють Росії активно розбудовувати ракетобудування. Ну, тобто ті ж «Іскандери», ті ж «Калібри», ну, тобто все, що було на початку двохтисячних напрацьовано, от вони це все будують. Але Путін завжди говорить про те, що в нього є там суперзброя, яку він використає. Далі він починає продовжувати говорити про те, що Росія має отримати якісь окремі глобальні повноваження, які не можуть там бути підтримані технологіями, якістю життя і так далі. Якщо ці повноваження Росії не будуть надані добровільно, то він буде воювати тоді далі. І третє, що він завжди говорить, він говорить про те, що ні санкції, ні чотирьохрічна війна не впливають на якість життя в Росії, що люди готові в Росії далі все це там терпіти, далі приймати участь у війні і так далі, і тому подібне. Тобто Путін якраз демонструє неготовність більш-менш адекватно оцінювати і етап війни, і терміни війни. Нагадаю, да, чотири роки. І тому питання оці десять відсотків можна подолати тільки якщо Росія буде розуміти, що далі на них будуть суттєво тиснути. От як в моменті з'являється цей тиск, який тиск? Росія була налякана тим, що відбулося з Мадуро. Питання в іншому, що потім з Венесуелою нічого не відбувається, і Росія трошки заспокоїлась. Росія була сильно налякана тим, що може бути е, абсолютне відсторонення від влади режиму Аятол в Ірані, а це тоді повністю ламає можливість впливати на цілі регіони, отримувати доходності і так далі, отримувати, більше того, інженер, інженерні допомоги від Ірану, тобто все ж дронобудування Росії – це іранські, е, в тому числі інженери е, і так далі. Путін був цим наляканий. Але, знову ж таки, Путін був сильно наляканий, коли почали зупиняти за рішенням американських судів російські суда та за допомогою британців. Сім було заарештовано судів, вони були транспортовані чи ескортовані в порти е- і так далі. Це було для Путіна достатньо е- ну, страхаючи його, да, тобто він наляканий і так далі. От якщо це буде продовжуватись і ціна війни для Путіна буде суттєво зростати, то тоді ці десять відсотків будуть подолані. І знову ж таки, повертаюсь до зустрічі, потенційної зустрічі президентів Сполучених Штатів і України, якраз це можна і проговорити. У пана Зеленського є аргументи, є математика, є абсолютно чітке бачення того, які інструменти треба використати для того, щоб оці десять відсотків можна було подолати. А більше того, ви знаєте, що сьогодні паралельно буде ще зустріч представників з Путіним, да? Ну, тобто там можна буде почути більш, скажімо так, чітке розуміння Путіним цього двадцятипунктного плану, тобто в чому є проблеми далі, хоча, зрозуміло, вони про це публічно говорять з Російської Федерації, що вони хочуть отримати все, не, не маючи можливості забрати щось за допомогою мілітарної компоненти, вони хочуть це отримати просто так задарма. Але давайте почуємо офіційну позицію вже Путіна, і після цього, після зустрічі з президентом Зеленським Трампа, почуємо позицію Сполучених Штатів.
Напередодні, ну, точніше, двадцятого числа була зустріч в Давосі представників президента Сполучених Штатів Віткофа і Кушнера з Дмитрієвим. І там нібито, знову ж таки, за інсайдерською інформацією, Дмитрієв передав записку від Путіна Дональду Трампу, в якій той вчергове говорив про те, що він може надати йому допомогу по Ірану, у питанні роззброєння Хамасу, ну і так далі. Ну і натомість просив, по-перше, припинити полювати за суднами тіньового флоту, не надавати Україні інформацію про те, де такі судна знаходяться, ну, щоб ми їх не могли знищувати, не надавати нам інформацію про те, де знаходяться військові об'єкти на території Росії, щоб ми не били вглиб території, відповідно. Ну і сказав, що якщо припинити постачати боєприпаси для П П О Україні, то, відповідно, мир, на думку Путіна, настане дуже швидко, бо Україні не буде чим відбивати його ракетні атаки. Е, ну і знову ж таки, тут не схоже, що Путін готовий йти на якісь компроміси чи на якісь мирні домовленості, угоди, але при цьому ми продовжуємо чути історію про те, що там Віткофф сьогодні от поїхав до Путіна. Потім була інформація про те, що він має приїхати до України. Чого ми чекаємо від цих візитів?
Давайте так, дивіться, Путін, якщо така записка була справді, да, тому що ну, трошки ми ж маємо розуміти, інсайдери це такі, це такі інсайдери, да, але якщо була така записка, то це ще раз підкреслює абсолютне страх Путіна, да?
Ну так.
Ну, тобто, дивіться, людина чітко говорить, не давайте їм можливості захищати повітряний простір, ми вб'ємо ще там енергоструктуру, ми заморозимо холодомор, доведемо до кінця, і тоді вони здадуться. Да? Ну, тобто людина після чотирьох років війни, використовуючи всі атрибутиви війни, повністю порушуючи правила і конвенції ведення війни, зброя, окрім ядерної, використовується вся, воно, знову ж таки, говорить про те, що в неї, в нього немає ресурсу дотиснути Україну «допоможіть». Да? Ну, тобто це ознака великого страху Путіна. Далі він говорить про те, що, що вони там ще трошки щось можуть там зробити, ми домовимось про все, ми повпливаємо на Іран і Венесуелу і так далі. Тому подібне. У Путіна немає суб'єктності сьогодні, і Китай, до речі, про це там так чи інакше вже говорить. Росія не виконує будь-які зобов'язання свої, навіть в рамках там стратегічних партнерств, які вони підписують, підписують з цими чи іншими країнами. Росія завжди продавала блеф. Сьогодні це абсолютно зрозуміло. Вона не має суттєвого впливу. Що таке блеф Росії? Це вони просто говорять, що вони будуть використовувати якісь нетрадиційні там інструменти. І, і дійсно, коли всі грають по певних правилах, коли всі грають там певні домовленості, Росія може ці домовленості просто зірвати. Але коли ви будете далі дотискати, коли ви будете використовувати силовий аргумент чи силовий інструмент, як ми побачили в Венесуелі, то тоді Росія з'ясовується, що в Росії нічого немає. От, в принципі, очікувати, що Путін може якось там повпливати на Хамас, Іран і так далі, ну це нонсенс. Чому? Тому що він не зацікавлений в тому, щоб Хамаса не існувало. Да? Тому що нестабільність на Близькому Сході – це для Путіна завжди було ключовим елементом а, зовнішньої політики. Так само і підтримка Ірану. Тобто все, що Путін говорить, це завжди брехня.
І е, ще раз підкреслюю, ключове тут, що він говорить: не давайте розвідінформацію, не давайте можливість Україні наносити удари по нашим інфраструктурним військовим об'єктам на території е, Російської Федерації, і не давайте їй можливість закрити небо для того, щоб ми могли використовувати інструмент ведення війни під назвою геноцид населення, е, цивільного населення. І так далі. Ну це взагалі, мені здається, що от якби така записка існувала, будь-хто мав прочитати, він мав би зрозуміти, що більш, я не буду використовувати образливі слова, але більше людини, яка боїться всього на світі, не існує. І тоді що? І тоді висновок який? Його треба дотискати, там, прибирати і так далі, і тому подібне. Прибирати мається на увазі з активної е- шахматної партії. Ну, тобто він не є суб'єктом, з яким треба про щось домовлятись. Чому? Тому що в нього немає ресурсу виконати будь-які домовленості. От в цьому критична проблема сьогодні. Це те, що розуміє Україна. Це те, що розуміє там низка європейських країн, особливо Північної Європи. У Путіна немає суб'єктності достатньої для того, ні на внутрішньому, ні тим більше на зовнішньому ринку, щоб дотриматись будь-яких домовленостей. Путін не зможе їх виконати так чи інакше. Путін не є гравцем на сьогоднішній день. Так, він ще тисне на Україну за рахунок кількісних параметрів, за рахунок перебудови на мілітарні рейки своєї економіки, за рахунок мобілізації внутрішнього ресурсу. Так, в них ще є можливість, наприклад, фінансувати мілітарку в Росії за рахунок відйому, да, у цивільного свого населення, да, там збережень, які вони там накопичили. Але якщо Путіна дотиснути по напрямку, от знову ж таки ми в цьому інсайдерському документі, да, читаємо про те, що він говорить, а ви можете не заарештовувати наші е, судна, да, танкери, які перевозять нафту, то тоді ми зможемо там з вами співпрацювати. От ви розумієте, тобто він про свої страхи відверто написав, тобто бийте в ці страхи і ви отримаєте або-або. Або швидку зупинку війни за рахунок того, що для Росії це буде занадто дефіцитно вже. Сьогодні це ще профіцитно, на жаль, але буде дефіцитно, і тоді ми будемо бачити швидку зупинку цієї війни. Або це приведе до внутрішньої трансформації в Росії, тобто переформатування оцього Політбюро два нуль. Чому? Тому що Путін не буде гарантом збереження інтересів Росії на зовнішніх ринках і не буде гарантом збереження активів для свого найближчого оточення. І тоді вони будуть змушені шукати компромісні рішення в обхід вже Путіна і так далі. Оце, в принципі, можна е, проаналізувати, якщо дивитись на цю інсайдерську записку. Але знову ж таки, це ж інсайдерська.
Якщо вона існує, та, та.
Якщо вона існує, да.
Ми таку помарочку робимо, та, з єдиним нюансом, так, читати на полях мілким шрифтом, якщо вона існує. Ми, в принципі, обговорюємо теорію того, що така записка могла бути передана. Е, і, знову ж таки, якщо ми заговорили про активи, тут Путін напередодні висловився стосовно Ради миру, що він готовий до неї доєднатися, і навіть каже, слухайте, у вас там наші заморожені активи, ми до них якби не маємо доступу, але можете взяти звідти один мільярд доларів і зарахувати це як внесок до тієї Ради миру, щоб Росія в цій Раді миру була, я так розумію, назавжди, тому що є варіант того, що можна безоплатно доєднатися на три роки, або ж якби назавжди, поки існуватиме ця Рада миру, за один мільярд. Путін каже, ну от, до речі, візьміть цей один мільярд. Як ви думаєте, чи піде на це Дональд Трамп? Тому що, знову ж таки, ми розуміємо, що гроші заморожені, нам з них не надто активно виділяють допомогу, і е, Сполучені Штати виступали проти того, щоб їх е, на допомогу Україні направляти. Тому чи погодиться Дональд Трамп взяти звідти один мільярд для Ради миру?
Трамп прагматичний, він погодиться спокійно взяти, тим більше, що в Сполучених Штатах є заморожених вісім і шість десятих мільярда російських доларів, можна звідти взяти спокійно і профінансувати. А щодо Ради миру, ну треба подивитись далі, що там за хартія, як вона буде існувати, Рада миру, треба прагматично до цього підходити. Якщо це вигідно, наприклад, для тієї чи іншої, вирішення тієї чи іншої проблеми для України, наприклад, то треба думати про цю раду. І ще раз підкреслю, дивіться, ООН. В ООН так само присутні і Росія, і Білорусь, і всі інші. Да? Ну, тобто, більше того, в Радбезі ООН Росія використовує фундаментальний інструмент під назвою вето для того, щоб шантажувати інші країни, для того, щоб блокувати рішення. А Росія використовує цей майданчик, тому я ну, тут так спокійно відношусь до того, що Трамп пропонує всім зайти, тому що, а, я так розумію, треба ще раз подивитись механізм рішення проблем, тому що в ООН, на жаль, його немає. От дивіться, там Радбез збирається, є постійні члени, є члени, які там періодично стають членами Радбезу на певний термін, але ніяких рішень не приймається, обговорюється, а потім право вето. І все. Ну, тобто, або одна сторона приймає, ну, використовує право вето, або інша, або Китай, Росія, або там Сполучені Штати, Великобританія, Франція і так далі. Ну, ну якби не працює це. Трамп, на, на, на мій погляд, Радою миру якраз і хоче знайти інструмент, де можна було б зібрати всі, сказати, дивіться, рішення можуть бути такими. Ви приймаєте, і там немає права вето, да, наприклад. Якщо консенсус є певний, прийняли рішення, і далі сторона, яка по відношенню до якої буде це рішення прийматись, вона має його виконати. Якщо вона не буде виконувати, то, враховуючи, знову ж таки, агресивність і ініціативність, ініціативність Трампа, відразу, я так розумію, будуть там мита вводитись, блокіратори вводитись, обмеження вводитись і так далі. Ну, тобто я розумію логіку цього процесу. Знову ж таки, треба подивитися, як воно буде працювати, як там органи управління будуть працювати, яка кількість країн туди зайде, як він буде співіснувати в рамках концепції, дихотомічної концепції Рада безпеки ООН і Рада миру Трампа і так далі. Але ще раз, щодо присутності Росії, я розумію логіку Путіна. Путін хоче просто відкупитись за дешево.
Ви розумієте, що таке мільярд, так? Ну, тобто ти завдав збитків сьогодні, Всесвітній банк чітко говорить про те, що збитки, які вже обраховані для України, це більше, ніж там шістсот мільярдів євро-доларів, да? А я думаю, що після війни, після, після воєнний час, коли будуть обраховані всі збитки, я думаю, там буде більше трильйона. І тут Путін такий, знаєте, з барського плеча, да, як це традиційно притаманно Росії, вони ж неадекватно, вони ж не аналізують нічого. Ми тут мільярд можемо дати. А ще більше того, Путін говорить, ви знаєте, а інші заморожені активи ми можемо використати для відновлення а, територій, які ми захопили. Ну, тобто ми спочатку їх захопили, ми їх там зруйнували, а тепер ми хочемо використати те, що ми мали б віддати Україні, тому що ми на неї напали. А, ми будемо використовувати для відновлення території під назвою окуповані території. Да? Ну, нонсенс. Але ще раз, Путін торгується. Путін примітивно, але він торгується, він говорить, він хоче робити вигляд, що він буде грати по правилах Трампа, він хоче мати нейтральну позицію Сполучених Штатів, він хоче мати від, відтермінування використання інструментів примусу. Його логіка, його модель поведінки, його тактика абсолютно зрозуміла.
А, окрім того, Україна не дала ще своєї відповіді по Ради миру, і президент сказав, що нам немає що робити поруч з Путіним і Лукашенко. Тут це наше рішення остаточне, чи знову ж таки може змінюватися?
Ні, питання дискусії. Давайте тут знову ж таки прагматично підходити. Йде дискусія в Європі, йде дискусія в Європейському Союзі. У нас багато партнерських відносин, для нас це важливо, тому що ми на сьогоднішній день, дивіться, трошки ширше подивимось на це все. Для Європи сьогодні моменти в Давосі ми бачимо непогані виступи там окремих лідерів. Я не тільки про пана Карні з Канади, там взагалі фундаментальна промова, мені дуже сподобалась вона. Але ми бачимо, що Європа шукає оцю суб'єктність, вона готова до цієї ролі сьогодні, бачимо активні позиції того ж Мерца і так далі. Дивіться, що таке суб'єктність? Європа має усвідомити, що, по-перше, інші бюджети будуть йти на безпеку, оборону, інші бюджети на військове виробництво, інші функції треба виконувати як лідери. Да? А більше того, континент треба самостійно буде і розвивати, і вкладатись, і шукати нові там можливості. І в Європі сьогодні очевидне розуміння, дивіться, дуже важливо, що вони не просто там роблять якісь там поступки Україні, якщо Україна буде членом Європейського Союзу. Ні, вони беруть собі е, ключового члена, який буде формувати безпекову архітектуру Європи. Тобто на базі України, Збройних сил України, оця безпека, новий формат безпеки, суб'єктної безпеки Європи буде побудований. І це зовсім інші вже стосунки Україна-Європа, це зовсім інший а, принцип просування нас до Євросоюзу, да, і так далі. Це не як там ми, типа, ну, ладно, ви там постраждали, ми вас готові прийняти. Ні, це партнерські рівнозначні відносини. І дивіться, якщо Україна хоче бути невід'ємною частиною нового суб'єкту глобального політичного процесу під назвою Європейський Союз, то, безумовно, всі консультації з точки зору там доєднання до тих чи інших нових інститутів, вони будуть йти в рамках там європейського континенту. І тому Україні треба там поспілкуватись. Президент про це, до речі, говорить, що ми маємо оцінити, як це буде виглядати, мається на увазі Рада миру, знову ж таки, як вона буде функціонувати, управлінські органи, хто які там буде мати повноваження. Ну, наприклад, я перейду до Італії, пані Мелоні говорить, дивіться, нам в рамках Конституції чітко записано, що ми можемо бути членом будь-якої міжнародної інституції тільки на рівноправних умовах. Ну, тобто, якщо в нас право голосу, точно таке ж саме, як в інших, да, а не там, де є лідер конкретно, який має всі повноваження, ультимативні повноваження, а ми просто будемо там в якості одного із безголосих членів. І так само багато інших країн, ключових країн, вони про це говорять. Тому це питання дискусії. Знову ж таки, треба подивитися, як ця рада буде логістично і функціонально виглядати. Тому президент України займає абсолютно, на мій погляд, коректну і обережну позицію, враховуючи всі ті ризики, які ми сьогодні маємо. Для нас що ж принципово? Давайте повернемось. Для нас принципово, знову ж таки, а хто і як може використати інструменти примусу Росії до закінчення активної фази війни. От з, з ними треба розмовляти, там треба працювати і так далі. Якщо це все не веде до закінчення активної фази повномасштабного вторгнення Росії, то ну які з цього вигоди для нас?
Давайте ще про одну інсайдерську інформацію, ну, точніше, наскільки вона, в принципі, може бути, про те, що Путін стосовно цих двох пунктів, та, які найбільш наразі обговорювані, ЗАЕС і території. Знову ж таки, говорять, що нібито Путін погоджується на створення демілітаризованої спеціальної економічної зони на території Донецької і Луганської областей, але під загальною юрисдикцією Росії з присутністю там поліцейських сил, забезпечення порядку Р Ф і міжнародного миротворчого корпусу від нейтральних країн. Знову ж таки, хто ці нейтральні країни, питання залишається актуальним. І друге, щодо ЗАЕС, то він нібито, знову ж таки, сказав, що збереження, запропонував Трампу збереження технічної присутності України у системі контролю за роботою ЗАЕС при роботі станції під виключною юрисдикцією Росії і управління її Сполученими Штатами. Тобто, знову ж таки, те саме, але в іншій інтерпретації, іншими словами, скажімо так. Наскільки це може бути прийнятно для Дональда Трампа, ну і, звісно, що це змінює для України?
А, ні, я думаю, що це все сценарії, які обговорюються, їх може бути багато, вони на столі. Дивіться, ну, знову ж таки, позиція яка? І Сполучені Штати, і Україна говорять про те, що так, ми домовляємось, є різні сценарії, але ми ще на фінальних у, узгодженнях. Не знаходимось там. Тобто ми пропонуємо щось, Росія, безумовно, вона хоче зафіксувати за собою де юре, да, статуси. Там не де-факто, вона там окуповані території, там окуповане майно, ну, мається на увазі в даному випадку Запорізька атомна електростанція. А вона хоче де юре зафіксувати, тому що тоді, ви ж розумієте логіку Росії, логіка Путіна, якщо це є де юре російське, то тоді не наступає кримінальна відповідальність за злочин як такий. Тобто логіка Росії тут зрозуміла. Але питання в тому, що вони можуть це висувати, а Україна може бути проти, Україна може висувати свої зустрічні питання в тому, що на сьогоднішній день фінальних узгоджень немає. Тому, знову ж таки, раджу спокійно відноситись до всіх цих інсайдерських там заяв. Да, з, а, якщо буде узгоджена позиція, я думаю, що ми з вами почуємо це в, або в а, виконанні пана Трампа, або в виконанні пана Зеленського. Ну, Путін, я думаю, промовчить, тому що він має ж продати, що він всіх переміг. Розумієте, після тисячі чотириста практично тридцять днів війни він всіх переміг. І тому хоче, щоб Сполучені Штати допомогли йому зафіксувати за собою а, частину території Луганської, Донецької області, яку він не зміг за ці дні захопити мілітарним шляхом. Ну і все. Ну, тобто Путіну треба продати, що, знову ж таки, як завжди Путін продає те, чого не існує. І тому він буде пропонувати будь-які максималістські вимоги, а, але я думаю, що реалістично дочекатись моменту, коли будуть фінальні узгодження.
Знову ж таки, сьогодні е, о чотирнадцятій годині відбудеться розмова президента Трампа і президента Зеленського. Ну і, власне, звісно, чекаємо звідти більше подробиць, які нам точно е, буде, як і буде про що обговорювати. Е, я дуже вдячна вам за те, що ви доєдналися до ефіру, пане Михайле, і кажу до наступної зустрічі.
Дякую. Дякую, да. До нас, до наступної зустрічі.
Радник Офісу президента Mykhailo Podolyak був з нами на зв'язку цієї години. Я дякую всім за ваші вподобайки, коментарі, які я наживо спостерігаю в Ютубі. Робіть так і надалі. Ну і, звісно, бережіть себе. Побачимося з вами і